Вітаю на моєму YouTube-каналі фізичного реабілітолога. І сьогодні ми перейдемо до активної гімнастики при пораненому партизані, при асиметричному повзанні. Будь ласка, передивіться уважно відео, і якщо у вас будуть якісь запитання, пишіть в коментарі, і я обов'язково на всі вам відповім.
Наступна вправа входить до активної гімнастики. Це ми, коли дитинка лежить на животі, і ми беремо цю ніжку, яка в пасиві, згинаємо до тазу. Ось так ми згинаємо. І дитинка може тут повзти, і нам потрібно так утримувати, поки дитинка не почне ось так виштовхуватися. Тобто ми зафіксували цю ніжку, і ось так дитинка буде повзти, повзти, і потім раз, і вона відштовхнулася від нашої руки. Так можна робити дуже багато разів. Якщо у вас є час, ви можете так робити весь час, поки дитинка лежить на животі. Далі наступна вправа, яка входить також до активної гімнастики, це потрібно прибрати всі речі з правої сторони, та яка активна, і покласти їх на ліву сторону. Нам потрібно домогтися такої вправи, коли дитинка буде стояти ось так, ніжка буде, стопа буде стояти ось так. Нам потрібно домогтися такої вправи. Ми пасивно ставимо цю ніжку, а тут у нас іграшки. Дитинки цікаво, і вона виходить в ось таке положення. І тут у нас бокове скручування. Ось так. На цю сторону ми не робимо, її треба розслабити. Тобто, якщо дитинка сюди вже не хоче ніяких вправ на цю сторону робити, тобто навіть тут іграшки цікаві, але дитина заморилась і не може голівку нашу навіть повернути, тобто вона заморилась, треба цю сторону нам розслабити. Ми її ось так от погладимо, потім ось такі продавлювання. Не сильні, але глибокі. І ось так, ось так, ось так, ось так поробили такий дощик, називається вправа. І порозслабляли цю сторону. Також можна ось тут, ось у нас на поясі, ось так от порозтирати. Ось так. Погладили дитинку, погладили і все. Оце входить до активної гімнастики.